Кременчуцькі комунальники, які працюють, аби забезпечити нормальне функціонування міста, щоденно наражаються на небезпеку у нинішніх складних умовах військових дій. Завдяки благодійному фонду «Муніципальна охорона» комунальні підприємства Кременчука отримали бронежилети другого класу захисту, які розподілили між Кременчукводоканалом і Теплоенерго.
Ми щиро вдячні благодійному фонду «Муніципальна охорона» та мерії Києва і Брюсселя за надану допомогу у вигляді цих бронежилетів. В даному випадку це перемовини виключно міської влади Кременчука, і їх це здобуток, що нам все ж таки більше 500 одиниць, все ж таки ми отримали таку важливу допомогу.
Зберегти життя та здоров'я працівників на підприємстві – одне з пріоритетних завдань. Важливо вживати додаткових заходів, серед яких забезпечення засобами індивідуального захисту.
Комунальне підприємство «Теплоенерго» отримало від партнерів бронежилети в кількості 199 штук для захисту працівників нашого підприємства. Вони будуть роздані працівникам і при необхідності використовуватись для захисту самих працівників при виконанні своїх службових обов'язків.
Велика подяка благодійному фонду «Муніципальна охорона» та, зокрема, його керівнику Андрію Мухі за таку допомогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.